Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. Я посію на тепло і щоб світло у вас було. Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці. Ще посію гарне жито, щоб скоріше в мирі жити. Просо ще посію на віру й надію. Та ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина, хай все буде Україна. Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. Я посію на тепло і щоб світло у вас було. Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці. Ще посію гарне жито, щоб скоріше в мирі жити. Просо ще посію на віру й надію. Та ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина, хай все буде Україна.